Всім привіт! З вами знову я, Шустрий. Хочеться, щоб це відео набрало максимальних переглядів не через лайки і якусь ефемерну популярність, а через те, що я намагаюся донести, захочу донести цим відео. Останнім часом в Тіктоці шириться дуже багато відео, де різного роду підгори кічаться тим, що вони вихилянте. Я розумію, що левова частка цих підерів це російське ІПСО і ніякого відношення до українців воно немає, але є і справжнє. От. Не розумію, чим ви кічитесь. Як сказав командир батальйону Вовки Да Вінчі, краще згинути в Україні героєм, ніж все життя бути в Чехії баристою. Немає нічого проти бариста, але підтримує повністю слова Філі. Бачив, що робиться в консульствах, як мамині царапинки блять, побігли. Бо віддіті їм перекрили доступ до консульських е дій. Суки, ви кричите, що вам Україна нічого не дала. І ви біжите за українським паспортом. Вам самим не соромно. Це перше. Друге, ви всі кричите, нехай воює поліція. А ви гуглили, скільки поліції воює. Бригада Людь це повністю укомплектована поліцейським. Батальйон Софія. Хлопці з патрульної поліції. Їх перераховувати можна дуже довго задіяних до, саме до оборони. От. Ще є е, амеби, які кричать, нехай депутати воюють. А ви гуглили? Значить, Роман Костенко, Роман Лозинський це як мінімум два народних депутати, ті, які воюють. От. Перше. В мене на сторінці є відео з різного роду політиками, які вже, на жаль, загинули. От мер міста Бориспіль воює, склав себе повноваження. І таких людей насправді дуже багато. Просто, блядь, у вас ж від маски зникнуть тоді, коли ви осознаєте це, що насправді депутати воюють різного рівня. От, а ще е, вам підрам важко сознати, але в нас парламентсько-президентська республіка, і не можуть парламентарі йти воювати. Ви їх обирали. Вони не можуть йти на війну. Бо не можуть. Бо в нас парламентсько-президентська республіка. Але вам насрать. Ви будете шукати тисячу відмазок. Ну от ви кажете, нехай синочки їх воюють. Вони їх е, своїх дітей поховали. Так всі батьки так. Ну не, не треба депутатів. У мене з мого села, де я народився. Мама вивезла сина, як зробила його опікуном. Блять, ну це материнські інстинкти. Так поступають всі багаті і бідні, тут не треба ділити. Тому, царапинки, йдете ви нахуй, От, Україна вам точно нічого не винна. І, блядь, як мені соромно за, за, за таких співгромадян. Я сподіваюсь, колись ви будете плакати. Стояти на колінах і плакати. Всім гарного дня, окрім йобаних манкуртів.